Осінь для Ярика завжди була особливою порою. Листя, немов підкреслене кров'ю, падало на землю, а повітря було наповнене запахом чогось перепрілого і чогось давнього, що неможливо було назвати, але такого, що завжди змушувало шкіру покриватися мурашками. Саме в таку осінь до нього, вірніше, до його родини Коваленків, приїхала бабуся Ганна. Вона з'явилася на порозі їхнього старого будинку без попередження, як привид з минулого. Її обличчя було блідим, як крейда, а очі глибокими, наче дві безодні. Вони були темні, як ніч, але в них блимали маленькі іскорки, наче зірки, що вмирають в далекому космосі. Її онук, десятирічний Ярик, відразу відчув щось недобре. Бабуся Ганна не була схожа на ту добру бабусю, яку він пам'ятав ще з далекого дитинства. Вона здавалася іншою. Її руки, сухі й зморщені, нагадували гілки старого дерева, а кроки були настільки легкими, що здавалося, що вона йде і не торкається підлоги. «Мамо, тату», – прошепотів Ярик, коли бабуся пройшла у вітальню, залишивши за собою запах лаванди і чогось гнилого, ну, наче зіпсованого м'яса, прихованого глибоко під землею. Вона дивна. «Не будь неввічливим, Ярику», – відрізала мати Оксана. «Вона твоя бабуся. Вона просто втомилася з дороги». Але Ярик не міг позбутися відчуття, що щось не так. Бабуся Ганна ніколи не посміхалася. Вона не говорила ні слова. А ввечері, коли батьки поїхали десь погостювати, він зайшов до вітальні. Бабуся Ганна сиділа біля каміна. Її довге сіре волосся звисало клоччами, ніби павутина. Її обличчя було вкрито глибокими зморшками, які нагадували тріщини на старій корі, а очі, ніби дві чорні прірви, світилися в полум'ї. Її пальці, довгі й кістляві, ніби кіхті, повільно ковзали по кріслу, залишаючи за собою тонкі подряпини. Коли вона повертала голову, чулося тихе скрипіння, ніби її кістки давно забули про життя, а її посмішка, широка й беззуба, здавалася найстрашнішою, бо нагадувала, що вона ніколи не була живою. Ну, наче ніколи не була.
Вона просто сиділа у кріслі біля каміну, вдивляючись у вогонь, наче бачила щось, чого не бачили інші. Полум'я відбивалося в її очах і здавалося, що вони палають зсередини, наче в них прихований інший світ, світ, де нема місця для живих. Вночі Ярик прокинувся від дивного звуку. Це був шепіт, тихий, але нав'язливий, наче хтось намагався дістатися до нього крізь сон. Він вийшов із своєї кімнати, і холодні підлогові дошки обпікали його босі ноги. У коридорі він побачив бабусю Ганну. Вона була в нічній сорочці, її волосся, зазвичай акуратно укладене, тепер стирчало на всі боки, як у відьми, з казки. Вона стояла нерухомо, дивлячись у темряву, наче щось чекала. «Бабусю», – прошепотів він. Вона повернулася до нього, і він побачив, що її очі знову горять у темряві, горять, як у кішки. «Ярику», – прошепотіла вона, і її голос був настільки тихим, що, здавалося, він лунає у нього в голові. «Ти мусиш мені допомогти. Вони прийдуть за вами, за всіма вами». «Хто?» – запитав він, відчуваючи, як серце починає битися частіше, наче маленький птах, що б'ється об клітку. «Ті, що живуть в будинку», – відповіла вона, і її голос звучав так, наче долітав з глибини колодязя. «Вони давно тут, вони голодні, і вони вибрали вас». Наступного ранку Ярик розповів про все батькам, але вони лише посміялися. Сонячне світло, що пробивалося крізь вікна, робило все таким звичайним, таким безпечним. І Ярик змирився. «Бабуся Ганна просто стара», – сказав батько Андрій. «У неї бувають дивні думки. Не звертай уваги». Але дивності продовжувалися. У старому будинку почали відбуватися якісь незрозумілі, ну, можливо, навіть і містичні речі. Одного разу дзеркало в коридорі раптом показало не той відбиток, який потрібно, а порожню кімнату з тінню, яка по ній рухалася. Коли всі зібралися, щоб подивитися і зрозуміти, що ж це відбулося, бабуся просто сказала: «Це просто відлуння минулого». І всі чомусь розсміялися. Потім на кухні самі собою почали відкриватися шухляди, а з них випадали старі фотографії з незнайомими людьми. На всіх фото була бабуся, молодша, але з тим самим холодним поглядом. Вона лише посміхнулася. «Це мої старі друзі».
Вночі в будинку чулися кроки, ніби хтось ходив по коридору. Коли ж всі вийшли перевірити, що ж все-таки відбувається, і побачили бабусю, що так самісінько сиділа в своєму кріслі біля каміна, то вона прошепотіла щось спочатку до вогню, а потім до сімейства. Вона сказала: «Це просто вітер». Ярик звернув увагу, що вікна були зачинені, але всі знову чомусь розсміялися. Щоправда, не так голосно, як попереднього разу. А одного разу на стіні з'явилася пляма, яка поступово перетворилася на напис «Вийди». Бабуся подивилася на неї і спокійно сказала: «Ну, це просто гра світла». Але напис не зникав. І не зник навіть коли світло вимкнули. Батько насупився, стиснув плечима і пішов спати. А на наступний день матір Ярика намагалася витерти той напис. А одного разу в будинку зникли всі годинники. На що бабуся сказала: «Час тут не має значення». Ніхто вже не сміявся, а годинники знайшли в її кімнаті. І всі вони показували опівніч. Бабуся Ганна почала говорити дивні речі, які вона в принципі не могла знати. Вона знала, що Оксана ховає листи від колишнього коханця у шухляді столу. Вона знала, що Андрій таємно випиває в гаражі. Вона знала, що Ярик боїться темряви, бо одного разу побачив щось у своїй шафі, щось, про що він нікому не розповідав. «Як вона може це знати?» – запитав Ярик у батьків, що вже встигли декілька разів добряче посваритися. «Вона просто вигадує», – відповіла Оксана, але в її голосі відчувалася якась невпевненість, наче вона сама не вірила своїм словам. Одного вечора, коли сім'я повечеряла, бабуся Ганна раптом встала зі столу. Її рука простягнулася до вікна, і вона показала на нього довгим тонким пальцем, що нагадував кіготь. «Вони тут», – сказала вона. «Вони прийшли за вами». Ярик подивився у вікно, але нічого не побачив. Лише темряву і відображення кімнати у склі. Але коли він придивився, то помітив, що у відображенні бабусі Ганни не було. Вона стояла поруч із ним, але у вікні була лише порожнеча. «Мамо, тату», – прошепотів він, – «подивіться».
Батьки обернулися, і саме в цей момент світло згасло. У будинку запанувала темрява, і лише очі бабусі Ганни світилися в ній, як дві жаринки. Вони були червоні, наче розпечене залізо, і в них було щось таке, що змушувало Ярика відчувати, наче його душа замерзає. Раптом з-під підлоги почали підніматися тонкі струмки диму, які випливали із-під крісла бабусі. Вони кружляли в повітрі, формуючи обличчя, які Ярик ніколи раніше не бачив, але які здавалися страшно знайомими. Можливо, це ті обличчя з фотографій. Бабуся почала сміятися, її голос лунав, наче з глибин підземелля, і кожен її сміх відгукався ехом у кімнаті. Тоді стіни будинку почали рухатися, ніби живі, а з їх поверхні виступили старі фотографії, які то появлялися, то зникали. На них тепер були зображені люди з порожніми очами, і всі вони дивилися прямо на Ярика. Бабуся підняла руку, і фотографії почали палати, залишаючи за собою чорні сліди на стінах. «Вона не справжня», – прошепотів Ярик. «Вона не справжня». «О, я справжня», – сказала бабуся Ганна, і її голос звучав так, наче йшов із самого будинку. «Але я не та, ким ви мене вважаєте. Я їхній голос, їхній посланник. Вони давно тут, у цих стінах, і вони вибрали вас». І тоді стіни будинку знову почали рухатися. Шпалери відшарувалися, оголивши стару гниючу деревину, яка виглядала, наче її роз'їдала якась невідома хвороба. Підлога під ногами затремтіла, і з щілин почав підніматися новий, вже чорний дим, який пахнув сіркою і смертю. Деревина на стінах пульсувала ніби жива, а з її тріщин сочилася густа, темна рідина, яка застигала на підлозі, утворюючи дивні символи, схожі на стародавні руни. Повітря стало важким, насиченим ароматом тління і гнилої плоті, від якого перехоплювало дух. Кожен рух стін супроводжувався тихим стогоном, ніби будинок стогнав від болю. А з його кутів випливали тіні, які рухалися незалежно від світла, ніби мали власну волю. Вони зливалися в одну велику безформну масу, що колихалася в повітрі, наче готувалася до чогось страшного.
Температура в кімнаті різко впала, і на стінах з'явилися тонкі пласти льоду, які утворювали дивні візерунки, схожі на обличчя, що застигли в криках або якомусь позаземному шепоті. Повітря наповнилося тихим бурмотінням, ніби сотні голосів говорили одночасно, але їхні слова були незрозумілі, наче вони належали іншому світу. Світло від каміну стало тьмяним, а полум'я, полум'я набуло зеленуватого відтінку, від якого тіні на стінах виглядали ще більш химерними і загрозливими. Навколо Ярика все рухалося, дихало і жило власним життям. Жахливим життям. А він стояв у центрі цього кошмару, відчуваючи, як його розум поступово піддається паніці. «Що відбувається?» – закричав батько, і його голос був повний жаху. «Це будинок», – відповіла бабуся Ганна. «Він завжди був живим, і він голодний. Він вибрав вас, щоб жити далі». Поки його батьки стояли як зачаровані, Ярик спробував втекти. Але двері захлопнулися перед ним. Він обернувся і побачив, що бабуся Ганна стоїть, дивиться на нього. Її обличчя спотворене посмішкою, яка була занадто широкою, занадто неприродною. Її зуби, жовті й гострі, виглядали наче кістки, що стирчать із порожнини рота. «Ти мусиш залишитися, Ярику», – сказала вона. «Ти мусиш нагодувати будинок. Ви всі мусите залишитись». І тоді Ярик остаточно зрозумів. Бабуся Ганна не була його бабусею. Вона була частиною будинку, частиною чогось давнього і злого, що жило в цих стінах з самого початку. І тепер воно хотіло їх усіх. І як воно буває, в останній момент Ярик згадав. Бабуся Ганна завжди носила з собою маленький срібний хрестик. Справжня бабуся. І колись вона віддала його Ярику. На цій потворі теж був хрестик. Теж блискучий, але точно не справжній. Ярик кинувся до неї і притулив свій хрестик до її. Відверто кажучи, навіть не розуміючи, навіщо він це робить. Будинок застогнав. Бабуся Ганна закричала, і її тіло почало розпадатися, як пісочна фігура. Стіни здригнулися, і світло почало повертатися.
Коли все закінчилося, Ярик стояв один у порожньому будинку. Його батьків не було. Бабусі Ганни теж не було. Лише він і тиша. Ярик ходив коридорами напівзруйнованого будинку, його кроки лунали глухим відлунням по порожнім кімнатам. Стіни, вкриті тріщинами, нависали над ним, ніби ось-ось обваляться, а зі стелі звисали шматки штукатурки, наче якісь дивні мертві квіти. Повітря було густе, насичене пилом і запахом тліну, який забивав ніздрі і залишав гіркий присмак на язиці. Ярик кликав батьків, але його голос тонув у тиші, ніби будинок поглинав кожен звук. Кожна кімната, в яку він заглядав, була порожньою. Лише старі меблі, покриті шаром пилу, нагадували про те, що тут колись кипіло життя. На підлозі лежали розбиті склянки, а на стінах висіли портрети з порожніми рамками, ніби хтось навмисно вирвав із них обличчя. У вікна, закриті брудними шторами, пробивався слабкий світ, створюючи довгі тіні, які здавалися живими. Ярик відчував, як хтось спостерігає за ним, але кожен раз, коли він обертався, нікого не було, лише тіні, що рухалися, ніби граючись з ним у жорстку гру. Він піднявся на другий поверх, де сходи скрипіли під його вагою, ніби попереджаючи, що йти далі небезпечно. Двері в кімнати були наполовину відчинені, але всередині нікого не було. Лише старий годинник у кутку його кімнати тікав, хоча його стрілки були нерухомі і застигли на дванадцятки. Коли Ярик зайшов в останню кімнату, він побачив старе дзеркало, яке ледь трималося на стіні. Відображення в ньому було не його. Це була бабуся Ганна, яка стояла за його спиною, посміхаючись своєю беззубою посмішкою. Він обернувся, але нікого позаду не було. А коли знову подивився у дзеркало, бабуся вже була ближче, її очі палали червоним вогнем. Ярик вибіг із кімнати, але коридор, який він тільки що пройшов, був тепер іншим, довшим, темнішим, зі стінами, що звужувалися, ніби будинок хотів його затиснути. Він біг, але кінець коридору ніяк не наближався, і тоді він почув голос бабусі, який лунав ніби відусюди. «Ти ніколи не знайдеш їх, ти ніколи не вийдеш».
Але Ярик вийшов, вірніше вибіг на вулицю, розвернувся і побачив, що будинок, будинок посміхається. Вікна були як очі, а двері як рот. Ярик сів прямо на холодну землю і гірко заплакав.